Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог. Ви знаєте, я рада привітати своїх друзів з Arden Palace. Нарешті з'явилося чудове доповнення, яке для мене, як для жінки і лікаря-акушера-гінеколога, дуже важливе.
В нашому Arden Palace є новий апарат, інноваційна технологія EMPOWER RF. Це ізраїльська технологія. Незважаючи на те, що це дуже новий апарат, але дія його перевірена та ефективна.
Я чудово розумію, що таке гарний апарат, тому я вас вітаю. EMPOWER RF – це апарат, який допоможе вам вирішити багато проблем. Це ідеальне рішення, в першу чергу, для тих жінок, які після пологів хочуть відновити фігуру, свій гормональний фон, свій настрій, свій зовнішній вигляд і, звичайно, покращити те, що змінилося після пологів.
Цей апарат можуть використовувати жінки будь-якого віку. Будь це молода дівчинка 20 років після пологовому періоді, також це може бути зріла жінка, яка має тривалу гіподинамію, це відновлення трофіки м'язів та відновлення слабких м'язів тазового дна. Також це можуть бути жінки більш зрілого віку, які вже входять в такий період менопаузи, мають трофічні зміни, це відновить їхню секрецію та підсилить сексуальну функцію.
Як жінка, яка цінує кожну хвилину свого життя, я чудово розумію, що означає зробити все в комплексі. І мрія кожної жінки – це мати можливість зробити комплексне лікування, обстеження, відновлення. Тому, власне, ми і їдемо в такі заклади для того, щоб на місці зробити діагностику, пройти лікування, пройти профілактику. А знаєте, в чому перевага Arden Palace і чому особисто я люблю приїжджати сюди з сім'єю? Тут є все для того, щоб смачно поїсти, гарно поспати, відпочити ввечері. Але як лікар, звичайно, в першу чергу я звертаю увагу на те, що ви маєте можливість оздоровитися.
В Arden Palace ви отримаєте комплексний підхід до вашого здоров'я. Тут ви зможете повністю комплексно обстежитися, отримати допомогу по проблемах, які будуть виявлені. І також, звичайно, ви зможете відновити свою красу, здоров'я та впевненість в собі на нашому новому апараті EMPOWER RF.
Звичайно, такі речі мають повторюватися. Якщо у вас є можливість робити хоча б раз на 4 місяці, раз на півроку отакий повний чекап і оздоровлення для свого організму, це взагалі здорово. А якщо ви будете знаходити можливість щомісяця дарувати собі такий догляд за тілом, то це буде те, за що ваше тіло вам скаже дякую.